Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді підбірка з чотирьох будинків вартістю до семи тисяч доларів. Поїхали! П'яте місце – це будинок у Вінницькій області, село Капустяни. Будинок площею майже сто квадратних метрів, площа ділянки двадцять п'ять соток, рік побудови в періоді між тисяча дев'ятсот шістдесятим роком та тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятим роком. Власник будинку зазначає, продається будинок. В самому будинку був зроблений косметичний ремонт п'ять років тому. На території будинку є земля для використання під засадження картоплі та різних домашніх культур. Будинок знаходиться біля центру села, є школа і дитсадок, магазин. Ходить транспорт в різних напрямках. І на що потрібно звернути увагу, так це на те, що від будинку в п'ятдесяти метрах є свій прохід до ставка, є долина, і ще біля будинку збудована літня кухня з пічкою. До будинку проведено газ, і в самому будинку можна також опалювати дровами. Ще на території є своя скважина води. Четверте місце – будинок в селі Козари Носівського району Чернігівської області. Площа будинку п'ятдесят п'ять квадратних метрів, ділянка площею в сорок соток. Неподалік ліс та річка, в кінці города лісопаркова зона. Вулиця асфальтована, в будинку пічне опалення, також є груба. Присутня свердловина, ванна кімната, дві житлових кімнати, коридор, веранда, погріб, сарай. Будинок старенький, але цілком придатний для життя. Значним плюсом цього лоту є невелика відстань до Києва. Всього дев'яносто кілометрів і ви у столиці. Також ходить маршрутне таксі. Третє місце – село Богданівське Миколаївської області. В цій географічній місцевості ми можемо спостерігати річку Бакшала, а також ось такі гарні краєвиди, як на фото. Площа території в шістнадцять соток. На території також є туалет, душ, альтанка, гараж, велика конюшня, город. В будинок заведена вода, твердотопливний котел присутній у домі. Також ви можете побачити, що замінена огорожа, новий навіс у дворі та замінений дах.
При вході в дім присутня така невеличка кухня, а також по всьому дому зроблений ремонт. У домі присутні три кімнати, кабельне цифрове телебачення та Wi-Fi. Село Богданівське знаходиться в сорока кілометрах від Вознесенська та сорока кілометрах від Південноукраїнська. Друге місце. Трохи незвичний лот, але все ж. Дача в Павлограді Дніпропетровської області. Дача робилася виключно для відпочинку. Газон, басейн, альтанка. Проведено інтернет з Wi-Fi по всій території та телебачення. Цегляний будинок має дві кімнати та кухню. Вікна замінені на металопластикові. У будинку затишно. Два двоспальні ліжка, підлога О С Б, холодильник, мікрохвильовка, меблі, килими. Усе залишається новим власникам. Дача абсолютно придатна для проживання. Заходьте та живіть. Душ, туалет на вулиці. Є свердловина з глибинним насосом. На території господарська споруда для інвентарю. Є клумба з квітів, фруктові дерева, полуниця і малина. Невелика альпійська горка з міні-ставом. У дворі парком місце для авто. Сусіди дружні, проживають постійно. Поруч два магазини в пішій доступності. Ходить автобус. Для дітей є пісочниця, будиночок для ігор. Річка за двісті метрів. Поруч пляж, риболовля. Усе, що на фото, залишається новим власникам. Басейн також залишається. Друзі, також на монтажі наткнувся випадково на будинок вартістю в десять тисяч гривень. Деталей дуже-дуже мало, але все ж таки я вирішив вам е, розказати про нього. Сам будинок одноповерховий, загальна площа будинку сімдесят квадратних метрів, кількість кімнат п'ять, площа ділянки двадцять соток, тип покрівлі шифер, ремонт, косметичний ремонт. Також автор оголошення зазначає, що є колодязь, підведений газ, світло та земельна ділянка є відповідно. Будинок знаходиться в селі Тарасівці Чернівецької області, неподалік від румунського кордону. І так, переходимо до першого місця. Продається будинок в селі Шаповалівка Чернігівської області. Загальна площа будинку шістдесят квадратних метрів, площа ділянки п'ятдесят три сотки, присутнє зовнішнє утеплення, євроремонт. Автор оголошення зазначає, будинок на фундаменті, зовнішні стіни дерев'яні, обшиті сайдингом, покрівля шифер, у дворі колодязь, підведено електроживлення. Будинок вмебльований та готовий до проживання. Земля приватизована двадцять п'ять соток під забудову та двадцять вісім соток для ведення господарства. Садові дерева, вікна металопластикові, вхідні двері металеві, внутрішні дерев'яні гарної якості.
Внутрішні стіни обшиті дерев'яною вагонкою. Опалення – піч та груба. Через грубу виконано водяне опалення. В систему залита незамерзаюча рідина. Санвузол облицьовано плиткою. Розведено труби для підключення води та електроенергії. Є душова кабіна не змонтована. В фундамент передбачено місце для заведення комунікацій. Для приготування їжі – газова плита з балоном. Кухня укомплектована посудом. Відстань від Києва – дві години їзди на автівці. І ще один бонусний лот за це відео – це хата за десять тисяч гривень в селі Новосілля Миколаївської області. Загальна площа будинку сорок вісім квадратних метри, кількість кімнат три, площа ділянки сімнадцять соток. Тип стін цегляний, тип покрівлі шифер, санвузол на дворі, опалення власна котельня. Якщо ви додивилися до цього моменту, то пишіть в коментарях слово «бобер», нехай інші нові люди не розуміють, що відбувається в коментарях, а також не забувайте підписуватись на канал, адже це допомагає просуванню відео.